Спираючись на дослідження, вони показують, що дуже великої напруги з цього приводу чи роз'єднаності немає. Тобто може бути точково, хтось там щось сказав, а той тому, а той, ну, коротше, там. Але якщо так загалом питати, а як ви думаєте, от, і от ви живете в Україні, а ті, що біженці, от вони погані, от вони погано зробили, вони зрадники, більшість десь каже ні. Люди досить, навіть не те, що позитивно, нейтрально, от в більшості вони нейтрально налаштовані, ну, вони так вирішили, окей, ну, тобто мені нема до цього діла, так. Це, це загальний нас, це те, що от такі, знову ж таки, не якісь там бульбашкові срачі, а нормальні репрезентативні дослідження показують, що і це для нас добра новина. Так само ми в своїх дослідженнях опитували біженців, чи відчувають вони вороже ставлення зі сторони тих, хто живе в Україні. Більшість каже, що ні, такого немає. Якісь, знову ж таки, окремі там точкові е, випадки можуть бути. Е, і ну, нам так само, якщо Росія може працювати на те, щоб нас роз'єднувати, значить і ми можемо працювати на те, щоб нас об'єднувати. Не знаю, да, хочете вчитися хоч в Росії, ну мені байдуже, аби да, ми могли це робити. Я думаю, що ми ну, нічим не гірше можемо робити цю контрпропаганду, чи як її не називай, на, на об'єднання.